Віце-прем'єр-міністр України з питань, питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Верещук Ірина Андріївна. Будь ласка, три хвилини.
Дякую. Шановні колеги і колежанки, в листопаді двадцять першого року я стояла тут, перед вами на цій трибуні, і ви мене підтримали на посаду віце-прем'єра, міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. З цього часу минули три важких роки, майже три роки. Нам багато вдалося. Були і досягнення, були і помилки. Одним з найбільших досягнень, я вважаю, це побудова ефективної системи гуманітарного реагування на виклики, які перед нами постали буквально у лютому двадцять другого року. І я вам за це величезне дякую. Без вас цього би не сталося. І таку систему визнають в світі, визнають наші міжнародні партнери. І найголовніше, я точно знаю, що люди нам дякують, нам разом з вами, за те, що ви разом з нашим міністерством, разом зі мною, пліч-опліч допомагаєте внутрішньо переміщеним особам, допомагаєте і рятуєте дітей, повертаєте дітей з депортації, виступаєте на закордонних платформах і відстоюєте наших дітей, наших полонених, наших цивільних, зниклих безвісті. Величезне вам за це людське дякую. Я залишаюсь з вами. Я дуже ціную кожного. Я йду працювати в Офіс Президента України і буду займатися тим, чим займалась на посаді віце-прем'єра, а саме діти, внутрішньо переміщені особи, міжнародне гуманітарне право, все те, що ми робимо на наших штабах. І штаби теж залишаються. Я вам дуже за це дякую. Слава Україні! Я на вас дуже розраховую. Дякую.
Дякуємо, Ірина Андріївна, дякуємо за те, що ви ці п'ять років працюєте в нашій команді. Дякуємо, Ірина Андріївна.